Усім привіт! Сьогодні хочу поділитись із вами способом, за яким я мариную червону рибу. Тим паче, що наближаються новорічні та різдвяні свята. І така рибка буде доречною на будь-якому святковому столі. Ось у мене є такий чудовий шматок лосося. Я попередньо з нього видалила усю луску, помила та обсушила паперовим рушником. Тепер ми цей шматочок розріжемо для того, щоб отримати два філе та видалити хребет. Філе чистимо, формуємо, видаляємо ділянки, де знаходяться дрібні та великі кісточки, а також обрізуємо місце, де є скупчення жиру. Потрібно також видалити кісточки, які знаходяться по центру філе. Для цього потрібно провести рукою вздовж, і ви легко відчуєте, в яких місцях вони знаходяться. Їх можна видалити пінцетом, але в моєму випадку рибка дуже ніжна, м'яка, кісточки видаляються легко руками.
Усі обрізані частини рибки я заморожую для того, щоб згодом використати їх для приготування супу. Ріжемо рибку на шматки довільного розміру. Чим дрібніше шматочки, тим скоріше рибка промаринується. Відповідно, чим крупніші шматки, тим довше рибі доведеться побути в розсолі. Готуємо розсіл. У ємність наливаємо склянку води, додаємо до неї три столові з гіркою ложки солі, одну чайну ложку цукру, одну столову ложку яблучного оцту. У мене домашній, власноруч приготований, тому його концентрація дещо менша, ніж у магазинного варіанту. Сюди ж відправляємо спеції. У мене це суміш перців горошком, три-чотири штучки гвоздики та декілька листочків лавру. Помішуємо розсіл для того, щоб розчинився цукор та сіль, і чекаємо, поки він закипить. Тим часом наріжемо одну велику цибулину. У мене великої не було, я взяла дві маленьких, ріжемо напівкільцями.
Далі перекладаємо шматки рибки цибулькою і заливаємо її розсолом, який вже встиг трошки охолонути. Не гарячим, бажано теплим. Накриваємо нашу ємність кришкою і відправляємо нашу рибку до холодильника. У такому стані вона проведе два-три дні. Якщо риба у вас нарізана дрібними шматочками, то куштувати її можна уже на наступний день. Все залежить від розміру шматків. Готовність риби визначаємо, звичайно, на смак. Якщо солі недостатньо, додаємо. Якщо ж навпаки вам рибка видалась занадто солоною, то справу можна виправити, трошки розбавивши розсіл звичайною кип'яченою водою. Дякую всім за перегляд. Буду рада, якщо мій спосіб приготування маринованої червоної риби стане вам у нагоді. Готуйте з задоволенням, бережіть себе і до зустрічі!